Так, все, мультик готовий, все готово. У нас третя частина, заключна. Вибачте, що чуть-чуть затягнулось. Ахуєть. Тачки 3, заключна частина. Наконец-то! Наконец-то! Ми стільки ждали, ми стільки ждали. Уже є. Кажуть, що це дуже така сумна, да? Ні, кажуть, що будете плакати, але непонятно від чого. Чи то від щастя, чи то від грусті. Поняли, яка хуйня? Дякую велике, що ви є тут. Розслабляйтесь, кайфуйте, давайте разом подивимося цей мультець. Сука, сирник легенда!
То що я казав?
Дивіться, за якість. Ви можете зрозуміти, що це, типу, він в нього просто йому сниться це. І, типа, і чуть-чуть воно таке змазане, ви поняли? Я дивлюсь зараз на OBS. Якість охуїтельна. Добро. Ви можете зупинитись і не рвати, розслабитись. Розслабтесь. То, сука, озвучка не нравиться, то, сука, то якість хуйня, то камеру купи нову собі. Звук залупа, виключи вебку. От оце, це може зупинитись колись, хоч колись, хоч раз. Ми можемо хоч раз колись почати, і ви такі, їбать, ахуєнно. Бля, як чітко. От зараз я лежу, їбать, заєбісь. Просто вже якість, блядь, вже до якості доїбались. HD 1080, блядь. Максимальна якість, яка може. Типу сниться ця хуйня, він уявляється, через це чуть-чуть змазане, і це вже людей, сука, 300 написало в чат, що їбать якості хуйня. Кстати, якість хуйня, реально.
Юху, давай наклейка!
Якість топ, топ! Папа виправив все нахуй!
Маквін, Бобі Шнир і Кел Негода заїжджають
Бобі Шнирь?
на пітстоп. Ці троє.
Бля, охуєнно, що вони замотили, що він, сука, не завжди виграє. Що хоч десь він, сука, програє, блядь. Вічно, сука, перемоги, блядь. Їздить, чао, нахуй.
Так, це було прекрасно.
Вау! Дякую, пане Маквін. Ви не уявляєте, як мені приємно вас нарешті вгріти.
О, радий. Почекай. <laughs> Ти сказав зустріти чи вгріти?
Ти чув, що я сказав?
Пошел ти нахуй, блядь.
Що?
Так,
Жив би ти в Україні, сука, своїм мотором, нахуй. <laughs> Ти б даже з гаража не виїжджав, нахуй.
Я б так не тішився, навіть якби його
Це ж восатий хуй з першої часті. <laughs> Це ж, сука, Лукашенко, нахуй, я вахуй.
сам нам розкаже бухгалтерка зі стажем Наталі Точняк.
Дякую за запрошення, Шик.
<laughs> Бля, ну Наталі Точняк, сука.
Тільки мені більше
Ось о, група поддержки ваша, ви поняли? Футболочка з Маквіном, їбанутись. Людині 32, напомню.
Орм. Чергова перемога над
Фу, я щось, прикиньте, дивлюся, схарився так тільки що. <laughs> Що, типу, Маквін уже не виграє. Я щось схарився тільки що.
стариганом Чача.
Розумієш, якось я спитав свого дядька, як знати, коли ти зі спорту. І що він сказав? Молодь підкаже.
Бля, це легендарна фраза, йобаний в рот. Це легендарна фраза. Колись я теж стрімить не буду, мене замінять молоді, прикинь. Я вахую. Я уйду з цього спорта. <laughs> Піздець.
Мені цього бракуватиме
Так, що значить, ну і пішов нахуй? Я. Так. А ну на тобі. Профілактичний, блядь, легесенький нахуй.
найбільше.
Ти. Стоп, ти не Бобі.
Мене звуть Денні, бро.
Вхуй мені поперди, блядь, отак, ніхуяся. Що це за неповага, блядь?
Зоро!
Давай, блядь, давай, братуха! Кичау, кичау, делай их! Єбать.
Здоров, Саллі.
Бля, я б на його місці вже зачилився би собі, жив би в цьому селі оце, товк би оцього поршика, та й піздець. Та й собі норм сирником ось ці, блядь, Валеру пугать, блядь, та й уже как будто бы, блядь, уже норм, нахуй. Не? Що кажете? Ну, бля, да, приїхали вже молоді, ну що ти зробиш, блядь? Ти вже все, ти вже легенда. Молоді Маквін. Чкау, чу. Надо, можна вже как будто бы, сука, блядь. Ну це, сука, спорт великий, ви розумієте? Це вже, блядь, нельзя так нахуй.
Ями.
Поки ти не здався, ти не програв. Я, блядь, казав завжди цю хуйню. Поки ти не здався, ти не програв, блядь. Це важлива хуйня. Записуйте, беріть листочки, записуйте собі. Це в любій справі, нахуй, чим би ти не займався. Довго робиш, все буде. Не здаєшся, все буде, все чітко. Тільки ти кажеш, їбать, я все, ти проїбав. Така хуйня.
А ми жахів.
З Казіком так само. Ні-ні-ні, там, блядь. <laughs> Ж нахуй ви, блядь, як ти вообще до цього докрутив, блядь? І нахуй Казік, ви що, йобнулись? Нет, блядь. Там треба зразу здаватись, блядь. Це найобка на деньгу, ви що, їбанулись? Там нет, ви не.
О, блядь, долбоёб! Я ж, блядь, як до цього дійшов, блядь? Я вообще про другу хуйню. Я про, блядь, в житті ціль твоя, блядь, і так далі. Поки не здався, ти не програв, блядь. <laughs> Тип каже, о, в казіку так же, да, блядь, дурак, блядь.
І твоя правда, доливай.
Серйозно?
І з цього приводу я хочу
Його звати Доливай, блядь? Ти, сука, поцілуєш його хоч раз за, сука, три часті, нахуй? Чи ні? Ні одного поцілунку не було. Що це за відносини, піздець?
Як бачиш.
Це буде ДТП, не можна цьомити. Чого ви крадете мою шутку вообще? Ви нормальні, блядь? Це моя шутка, я що ви про щастя, що їбанулись? А якщо шутите мою шутку, в кінці пишіть автор Михайло Leb1ga.
Ти колись таке бачив?
Папараці.
Согласен. Мене блядь, вже хотілось плакать, охуеть. Охуеть. О, What's up?
Усе як на справжньому треку, тож приходьте. Ну а зараз на їздові доріжки.
Ні-ні-ні, вона не гонщиця. Вона.
Засуджую, засуджую, конечно. А що ми засуджуємо? А да-да, конечно. Що ж? Він просто сказав, що вона нормальна мала, що це зрада вже? Ну таке, да, неприятно, якщо чесно. Але ну.
Чи ти? Це відро розбите і кволе, ще й шини спущені.
Гей! Я не відро.
Ти що, охуєла? Піздець. Чи в ту фару настяти, блядь? <laughs> Щоб вона запотіла, блядь, що це за неповага, блядь.
Я люблю труднощі.
А що це він за феромони якісь розбризгує там вокруг? Ніхуя ся? Мотивація то є сильна, согласен, всі п'ять, респект.
Що?
Отже, день третій, їздова доріжка. Я поставила швидкість на Ага, це.
Бля, ну просто одне слово «що», но як охуєнно озвучили, от прям все туди влили, блядь. Гляньте ще раз, блядь.
Що?
Отже, день третій, їздова доріжка.
Охуєнно.
Я поставила швидкість на
Хай вже дасть джазу заєбав.
Ну нарешті, ось воно, ось воно! Як увімкну. Тільки стін не буває!
Вас обігнав Джексон Шторм.
Та ну нахуй.
Секунду, шторм теж там є!
Для мотивації.
І тут.
Швидкість шторма.
Ви розбились.
З вами
Ну не так і хуйово получилось, як для першого разу.
все добре.
Ви розбились.
Я розбився.
Слухай, блискавка. Я на трек тебе не виставлю.
Що? Що це має
Я знав, що це все хуйня, блядь.
означати?
Якщо ви загрузнете в цьому піску.
Все наше життя пісок, а потім ямка.
О, Макквін!
Ха, дякую.
Не, молодец, блядь, молодец, блядь.
Як же тут прекрасно.
Кинутий пірс удалині!
Гаразд. Я сама швидкість.
Давай, пробурлися, блядь.
Я блискавичність. Я.
Поза зоною.
А?
Поза зоною. Поза зоною.
Пробачте!
Бля, йди нахуй уже!
Застрягла!
Вона здавала на права? Що це за хуєта, блядь?
Тато купив.
Номер 3, не матюкотись! Це сімейний захід!
В чаті теж, сука. Це на вас правило розпространяється теж, блядь. Який тут приз, блядь, для цих, сука?
Ні, я не гонщик, я тренер!
Два бокала пива, блядь.
Примадонні!
Ну хто, ожидав хтось щось друге в чаті побачити? Іде нахуй, хуй, хуй пізда, іде нахуй, вибач. Ну хоч вибачився, хоч вибачилась людина, це хоч нормально, блядь. Блядь, хуй, хуй. Ой-ой-ой, блядь. Пішов нахуй. Клас. Какашка хтось написав, братуха, ти гангстер піздець. Бля, їбать охуєнний мультик намальований, цей піздець. Як вони його захуярили? Ви грали колись Fallout 2? Колись Fallout грали? Чи як це? Flatout? Flatout? Flatout є така ігра. Правильно? Flatout, по-моєму. Я все дєтство її перехуярив. Отам отака двіжуха була. Ти там залітаєш і тупо пиздуєшся нахуй. Там ще була така, ти можеш з трампліна отак з'їжджати, зажимаєш букву Alt, і в тебе через лобовуху вилітає водитель. І не можна було грати в футбол. Це їбать, що за ігра. Це їбать, що за ігра. Якщо хтось не грав, це, блядь, ну... Це легенда. Я, блядь, півдєтства в неї пропиздував. Це дуже сильна хуйня, це дуже похоже на це. Я сказав букву Alt. Ну і хуй з вами, я так рішив, так правильно, блядь.
Дякуємо за дороги автодору!
Ну все.
Відчуєш на собі весь гнів ПТУ Нижньосапійського району!
Ти шариш, що це за район? Блять!
Гадаю, так нам обом буде краще.
Чекайте, що вона просто почула, що хтось завівся і вона не поїхала, блядь? Що це за хуйня, блядь?
Були кремезніші.
Та не тикав я вам фак, я просто тако сидів курив, блядь, не тикав вам фак, блядь. Вже вообще, блядь, вже пизда, вже ранімі їбанутись, нахуй.
Гонщики нині обговорюють блискавку Маквіна, який знайшов новий спосіб осоромити себе. Іде на перегонах смерті. Хоу. Мені майже стало його шкода. Пожартував. А ось що сказав його
Сука, єбучий вусатий хуй, блядь. Бісить три часті, блядь, ходить бісить, нахуй. Зелений, сука.
спонсор.
Хочу вас заспокоїти, Маквін готується до...
Тю, друзяко, розберемося. Тільки скажи мені, в чому проблема, і я буду поруч, поки ми її не справимо.
Та оце і все, друже, я не знаю.
Сука, респект. Сирний кінтяка іменно, пиздец.
Блять, яка охуєнна часть, пиздец. Я дивлюсь, понимаю, що лишилось, блять, хвилин 30 до кінця. Думаю, пізда. Аж, сука, жалко, ви поняли? Аж хочеться з першої в'їбати, де док живий, блядь, де все, сука, блядь, хорошо так, блядь. Красавчик, блядь. Бля, я пиздец, я нахуй.
Наполовину ти правий.
Мені щось так грустно, я именно, блядь, я даже нічого не кажу, я собі, блядь, щось, блядь, ніху. Де тачки 4, блядь? Якого хуя тачок 4 нема, блядь?
Більше в житті він любив не перегони, а тебе.
Ну, охуєлі, блядь. Ой, чого я, блядь, сидить хуй 27 років, чуть не плачу через мультик, йобаний в рот.
Ну що?
Чат я пише, братуха, мені 37, теж мокре їбало, каже. Ви, сука, блядь, у вас душа є і серце, ви розумієте чи ні? Хочете плакать, плачте, пиздец. Нічого в тому такого немає. Я держуся, блядь. Я ніхуя не поняв. Ви щось поняли? Я ніхуя не поняв.
Відзначився новим рекордом.
Робити.
Кажуть, ви були на перегонах смерті.
Так, аж згадувати не хочеться.
А це точно? Не бачу на тобі жодної подряпини.
Так. Що він лишився цілим, бо включав голову, типа така движуха? Правильно?
Де Джексон.
Ох ти, ёб твою мать.
О, так!
Без глушника ти навіть гурчиш, як шторм.
Нормальна пердячка в малої, пиздец. Тачкам 4 бути. Український блогер Михайло Leb1ga став справжнім каталізатором подій, які спалахнули світ кіноіндустрії. Завдяки його активній діяльності українські глядачі масово підтримали ідею продовження культової анімаційної серії, що не залишило байдужим творців кінокомпанії Pixar, офіційно оголосила про початок роботи над четвертою частиною улюблених тачок, заявивши, що енергія українських фанатів надихнула їх на нове ЗВ. Це... <laughs> Сука, козли, я сказав це, блядь, 3 хвилини назад. Ви піздануті? Хто, сука, юзав чат GPT, блядь? Я не вірю, що ви написали це своїми пальчиками, блядь.
Ага, бо ти був швидкий, а тепер повільний.
І старий, і відпрацьований.
І зношений.
Добре, добре, я зрозумів.
Новий Маквін має
<laughs> І гандон, і придурок.
шукати можливості та... Каюсь!
Він нравиться, ну ти йди нахуй. А потім пише, вибач, люблю тебе. Потім я кажу, я люблю. У нас нормальне спілкування. У нас, сука, у нас людське ну, спілкування, розумієте? Без отої ж, сука, шушери, блядь, всякої цієї лівої.
Трава зганяли телепню!
І, до речі, без
<laughs> Контрабас, сука, клас.
тисячному
Слово контрабас в мультику, блядь, це респект.
ся...
Стоп, якого хуя в Маквіна фари, блядь? У нього ж не було фар, це ж наклейки, ні, якого хуя зараз світить, що? В другій частині, да?
Оу!
Все, поняв.
І про те, як Макквін тренувався, аби потрапити сюди. Тепер
Добрий вечір, Михайло. Я представник компанії Pixar. Ми помітили потужний посил від ваших підписників і вас стосовно виходу четвертої частини кіноленти "Тачки". Сьогодні збираємо команду і починаємо роботу над новою частиною. Дякуємо за творчий товчок. Будь ласка, ви можете від'їбатись від чату GPT, він і так зайобаний. Його кожен день їбуть, і ще й ви з тими тачками до нього. Будь ласка.
питання.
Приємно зустріти свою найбільшу фанатку.
От козлота.
Вона не фанатка, Шторм.
<laughs>
О, здоров, Чепулько. Кажуть, ти від завтра бризковиками торгуватимеш. Не брешуть? Тоді й мені комплектик підкинь, окей?
Ох ти мразь, блядь. Треба йому в рот напердіти щас. Давай, братуха, блядь.
Шуруй.
Але у пана Макквіна іще є шанси.
Роби, що я сказав.
Ясно.
І зніми цей спойлер і шини для перегонів. Гидко дивитись. Ти тренер, не забула?
Ох ти мразь.
А не гонщик. Що? Вона уб'є мені бренд. Вона не гонщик, а лише тренер.
Закрий рот нахуй.
Ні, вона гонщик.
Закрий рот, блядь.
Просто я не одразу.
Так не можна.
Ей! А я вже казав, що у вас бризовики вообще балдежні!
Нахуй пошел.
Ану відвали, комбайнер.
У мене одні, щоб на рибалку їздить, одні, щоб у церкву, а одні, щоб по Одещині кататися.
<laughs> Сука, сирник легенда!
Швиденько, їй треба дивитися.
Ні-ні-ні, я протестую.
Пошел нахуй!
Зараз або ніколи.
Правда? Що, розмальовано діваху? Що це за прикол? Хто пустив її на трек?
Сейчас вона тобі на лице присяде, блядь. Давай!
О, ясно. Я надто напружена. Я маленьке хмаренятко. Маленьке хмаренятко.
Главное, щоб на маленький гвинтик. Да, ну ви гниди їбані, конечно. Добрий вечір, Михайло, це студія Pixar. Ми тут подумали і вирішили, йди ти нахуй. Серйозно, пішов ти нахуй. Не ображайся, блядь, це ж творчий задум. Ми, курва, цілий тиждень сиділи, радились, навіть сценарій накалякали вже. Про те, як Міша йде нахуй. <laughs> Да, шутка класна, заблокуй всіх.
Так, плюс! О, навіть не мрій!
Давай!
Ні! Круз, тікай звідти!
Через верх!
Тобі не місце на цьому треку!
Через верх! Сука, через верх, блядь!
Ні, це моє!
Есть! Давай! Глотай пыль, сука, жук ёбаный.
Пустіть мене. Гей, кому кажу? Відвали.
Бля, иди нахуй, ты вонючка, сука.
Кру! Я завжди в тебе вірив. І хто ти тепер?
Такі правила.
Стоп, стоп, ні, одну хвилинку, ні!
Оскільки Маквін переміг, то сам вирішить, коли кидати спорт. Така була угода. Вітаю, я його адвокат.
Така була угода! А ви не хороший мутний крендель. Але якщо
Одну хвилинку, ні!
За справи наші мільярдерські.
Та настяти йому, сука, в поршні, нахуй.
Як воно перемогти? Що?
Це прапор України? Слава Україні, дружочки, даже тачки за нас, ніхуя себе, уса!
Я подумав, що ти...
Масштабну пропозицію.
Ну що, ти готова до
Бля, добре, що він нахуй пішов, сука, козьол єбаний. Є, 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 є.
У мене новий дворник і повний бензобак. Дивлюся у калюжі, я хоч куди козак. Начистив зранку бампер, кольоса нові вдів. Дівчоночку в фургонку кататися повів. <laughs> Тю. Алло, Маквін, ти ще на дроті? Маквін? Ех, от технології, а?